З настанням морозів та активних снігопадів у Тернополі на дахах будинків, балконах, виступаючих частинах споруд і деревах утворилися великі бурульки. Крижані маси становлять небезпеку для здоров'я та життя перехожих, тож в місті тривають роботи з їхнього усунення. Ті бурульки, збивання яких викликає труднощі, обгороджують.
Всі будинки, вони по-різному утворюють бурульки, все залежить від енергозбереження даного будинку. Випало багато снігу, і, відповідно, будинок виділяє тепло, а також перепади температур зовнішні, що дає досить таки потужну можливість щодо створення бурульок. На даний час почався процес їх збивання, але потрібно сказати, що деякі бурульки ми не рухаємо. Чому? Тому що якщо будинок має гарне енергозбереження, він виділяє мало тепла і бурулька дуже сильно прикріпляється до фасаду. Якщо почати цю бурульку збивати, вона просто порушить фасад і знищить ринву, всю систему водостоку. На даний час використовується біля 5 підйомників, на яких дає можливість піднятися там до 5-го поверху. Активно це ведеться масив Східний, активно це ведеться на Сонячному, Київська, Тарнавського, також досить активно на Дружбі. В процесі плануємо перейти на Новий Світ, тому що там вже низької забудови і разом з центральною частиною міста будемо поступово це все забирати. Ми звертаємо увагу на що? Там, де велике скупчення людей і є багато бурульок, і треба збивати в першу чергу, щоб не було проблеми попадання цієї бурульки на людину.
Для ліквідації бурульок рекомендують звертатися до управителів житлового фонду міста або ОСББ. Якщо вони не реагують, повідомляти про це в муніципальну інспекцію або на гарячу лінію міської ради.